Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Крім того, казка дає емоційне реагування. Коли ми розповідаємо дітям казку, діти слухають з величезним задоволенням. Вони включені емоційно у проживання цієї казки. Через свій тон та подачу ми вчимо дітей оцінювати події та образи тих героїв, про яких йдеться в казці. Саме тому казка є чудовим інструментом для емоційного виховання. Діти часто відчувають сором'язливість, страх перед новою для них діяльністю, малювання, робота з тканиною, пластиліном тощо. А через казку вчитель може підказати їм, що вони здатні на все. Наприклад, можна сказати: сьогодні ми з вами вирушимо у чарівну країну, де всі вміють малювати. Дитина завжди ототожнює себе з героєм, а дорослі можуть додавати йому будь-які характеристики. Наприклад, наділити зайчика, з яким себе ототожнює дитина, певними сильними сторонами, додати йому хитрості, почуття гумору та сміливості. Казка допомагає в емоційному розвитку, правильному реагуванні на життєві ситуації, у розв'язанні психологічних проблем та роботі зі страхами. Так, за допомогою казки ми даємо можливість вийти за межі страхів, які діти часто тримають в собі, та знайти розв'язання своїх проблем.